Вітаю на каналі! Тут розповідаю правду про три де візуалізацію і сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про те, що собою являє справжнє навчання три де візуалізації. Тому що на просторах інтернету ну, дуже багато різної реклами, різних курсів, і я вже як більше як тринадцять років той, хто цим займається в цій сфері, постійно можу вже щось сказати, щось таке, що може бути тобі корисним, щоб зрозуміти, як навчитися правильно. Та, бо буває дуже багато людей. Хтось вже закінчив якісь курси, але не побачив ніякого результату і опустились руки, і все, думає, що ця сфера не для нього. Хтось взагалі з нуля хоче навчитися. Е, я побачив певні закономірності. Е, до мене дійсно приходять дуже часто на індивідуальне навчання люди, які вже завершили якісь курси в записі. І дуже багато цікавих історій назбиралося, тому що дійсно курси в записі вже показали свою неефективність. Я би сказав, ну, більшість всіх тих, хто завершив такі курси, вони потім залишаються з нічим і шукають, ті, хто дійсно хоче цим займатися, шукають собі вже індивідуального наставника. Навіть зараз в мене є кілька таких учнів, з якими ми проходимо таке навчання. Було вже багато, і багато хто вже знайшов себе, багато хто, хтось започаткував свої студії, хтось влаштувався кудись в студію, хтось на фрілансі працює. Та? Тобто вже є якесь певне спостереження, напрацювання. Я вже можу зі сторони сказати, що працює, що не працює, на що варто погоджуватись, на що не варто погоджуватись. І хочу сьогодні розповісти, як саме має виглядати, яка структура, які алгоритми та, справжнього навчання для того, щоб воно дійсно приносило якийсь результат. Ось дивіться, уявіть собі, що ви дивитесь якийсь фільм в кінотеатрі і, ну, спецефекти, дві години видовища, ви виходите з неймовірними враженнями та, після цього фільму, але потім через кілька днів ви не можете навіть сюжету згадати. Та, напевно, з кожним таке було. Е, друга ситуація, ви берете до рук книгу «Першоджерело», по якій був знятий цей фільм, і е, там, де напряму ви можете дослідити е, всі питання, там є відповіді на всі питання, глибина, зміст, розуміння глибше сюжету, ви занурюєтесь, по суті, в цей сюжет. І е, ця книга залишиться в вашій пам'яті вже надовго. Та? Тобто ви вже так просто не забудете цього сюжету, то ви будете розуміти, е, чим мотивувались герої, коли робили так чи інше, і так далі. Е, до чого я цей приклад навів? Ось так виглядає різниця між навчанням в записі, та, в записі і індивідуальним навчанням наживо, де конкретна людина працює з вами. Тобто, перше, це є швидкий фільм, який ви швидко забудете, а друге, коли хтось вкладається в навчання, працює конкретно з вами, це як та книга, яка формує ваше мислення назавжди, і ви ніколи вже цього взагалі не зможете забути. Та, це буде з вами назавжди. Це як один раз навчитись їздити на велосипеді, ви навчилися і все, і ви вже ніколи не забудете. Ви десять років можете потім не їздити на велосипеді, але знову на нього сідаєте, і мозок пам'ятає ці алгоритми, сідає і ви далі їдете. Та? От те саме можна сказати про індивідуальне навчання. Воно з вами залишається назавжди. А навчання в записі, відосики, неживі, коли нема взаємозв'язку комунікації, то ну, це призводить до того, що ви дуже швидко це все забудете і не зможете потім використати, навіть якщо вам потім прийде якесь технічне завдання, ви не справитеся з проектом і завалите все. Та? Тобто ви розчаруєтесь в собі, тому що думали, що ви вже щось вмієте, бо вам там на курсі вийшло, а в реальному проекті, технічному завданні там все по-інакшому, нічого у вас не виходить. А ну, в той момент вже ніхто вас вчити не буде, там дедлайн, там все на вчора треба робити, та, як, як зазвичай воно буває. От в чому проблема? Дивіться, записане відео робить з вас спостерігачів. Ви просто спостерігаєте за процесом, але ви в нього не занурюєтеся. Та неможливо зануритися в процес, який хтось записав, який вас ніяк не стосується. Ви можете просто повторити цей процес, але це ніяк вас не стосується. Ви не розумієте взаємозв'язку, як це все насправді там працює. Е, якщо ти працюєш з наставником вживу, та це як в футболі. Ти можеш дивитись футбол по телевізору, ніби якісь емоції є, але ти сам участі там не береш, ти не є гравцем. А коли ти з наставником, ти неначе стаєш гравцем, та ти залучений в процес. Тобі дають в рук, так би, в руки, так би мовити, м'яч, підказують, як краще це робити, коригують кожен твій крок для того, щоб підкоригувати твою техніку. І коли тобі починає це получатися, і реально ти починаєш в це вникати, це вже зовсім інший рівень залученості. Ти не просто дивишся, ти граєш, ти береш активну участь. Е, тому от пасивність і залученість. Та? Відео в записі – це є пасивність, таке пасивне навчання, і ти його не запам'ятаєш. А залученість завжди ну, в десятки, а то й в сотні разів ефективніша. Треба бути залученим в процес, і тоді створюються нові нейронні зв'язки, які допомагають потім тобі справлятися з реальними проектами. Тому я вважаю, що оця така, я би сказав, епідемія <laughs> відеоуроків в записі, яка зараз на кожному кроці, та це стосується не тільки три де візуалізації, це стосується всіх напрямків, де хочуть хтось когось навчити, от записують відео, роблять з цього продукт і хочуть тобі продати. Ну, але це не є навчання. Навчання – це комунікація фахівця, який багато років в цій сфері має досвід, та, і він може тобі щось донести, підсказати, підкоригувати. І відео, в якому, в якому відбуваються процеси, які тебе абсолютно ніяк не стосуються. Та. Тому тут ще один такий приклад зразу можна навести. От, дивіться, навчання в записі – це як купити дешевий товар на AliExpress. Напевно, кожен пробував та, якийсь китайський товар купити. Він виглядає на картинці привабливо, от на сайт, коли заходиш, вау, там ще й ціна приваблива, та. Але в реальності це така пластикова іграшка, яка дуже швидко ламається прямо в тебе в руках.
після першого ж використання. Тому, ну, нібито виконує свою функцію, але служить недовго і не приносить справжньої цінності. Індивідуальне навчання, справжнє індивідуальне навчання – це такий перевірений продукт, зроблений дійсно якісно, продумано і надійно. Після такого навчання ти, ну, вже сідаєш за конкретні проекти і робиш їх на комерційному рівні. Та, тому що ти пропрацював всі деталі, які можуть виникнути в процесі. Скажімо так, в результаті ти отримуєш інструмент, який реально змінює твоє життя. Та? Тобто твої всі очікування є оправдовані, оправдані. Тому е, тут все залежить від глибини розуміння. Е, фільм, він завжди обрізаний, та? Там немає місця для деталей, щоб всі деталі пропрацювати, обговорити і е, можна було зрозуміти всі справжні причини, мотивації героїв і так далі. Е, після перегляду фільму дуже часто залишаються незакриті питання, відповіді на які просто неможливо дати та, в, в, ту, в той час, який виділений на цей фільм. А в навчанні так само. Та, тобто в записі ти отримуєш таку поверхню, красивий фасад, але без фундаменту. І е, дуже швидко це забуваєш. А наставник дає тобі повну картину. Він пояснює, чому саме так, показує такі приховані механізми, підводні камені, які в процесі можуть виникнути найчастіше. Та взагалі дуже добре, коли наставник тебе кидає в різні такі ситуації, створює спеціально такі ситуації під час навчання, в яких ти потім опинишся під час реального проекту. Та, щоб ти потім вже не панікував, а міг чітко знати, що ти маєш робити в цей момент. Оце це називається вибудова знань конкретно під тебе, і вона можлива тільки при індивідуальному наставництві. Е, Це як побачити фото страви в меню і реально скуштувати її. Та фото виглядає апетитно, але лише смак <laughs> дає справжнє розуміння, що це за страва така. Е, Тому має бути живий, е, живий зворотній зв'язок. От уявіть, ви вчитеся кататись на велосипеді, я за це вже сьогодні згадував, та? Чи можливо це зробити, просто подивившись відео? Ну, мабуть, ні. <laughs> Та, ніхто так ще не навчився. Ви знаєте, що тут потрібний е, певний тактильний досвід. Та? Знову ж таки, мають створитися нові нейронні зв'язки, які з вами залишаться назавжди. Е, якщо ви будете вчитися по відосиках, то ви впадете при першій же спробі і нічого вам не вийде. Е, а тепер уявіть, що людина поруч, яка тримає вас за плече, підтримує, підказує, виправляє, коригує. Вона не дозволить вам впасти, вона навчить вас балансувати, і саме так і працює процес навчання з живим наставником. Та, тобто точно ті самі процеси.
Просто потрібно розуміти, знову ж таки, забути про відеоуроки в записі, тому що це обман двадцять першого століття. Нас обманули ті, хто хотіли нічого не робити, записати відосик, назвати це продуктом, продати вам і сказати, ну, ти дивився відео, значить ти навчився. Але це так не працює. Навчання – це не дивитись відео і навчитись. Навчання – це залученість наставника в кожен твій крок. Кожен клік твоєї мишки має бути контрольований наставником. І має бути зразу пояснення, щоб вже не повертатись до тих помилок, які ти в процесі будеш робити. А обов'язково помилки ти будеш робити, без цього ніяк. Помилки – це і є твій ріст. Чим більше помилок, тим швидше і кращим спеціалістом ти станеш. По відео ти не можеш зробити жодної помилки так, щоб потім її не повторювати. Та, тому що ніхто тобі не підскаже, що ти зараз робив, чому ти це зараз робив. Навіть куратори, які там буцімто мають бути, щось там мають допомагати, вони інколи взагалі можуть не розуміти твоєї ситуації, тому що вони не працюють конкретно з тобою. Тому це тільки гарно звучить куратор, насправді це просто люди, які далекі від екрану твого комп'ютера і взагалі не розуміють. Вони будуть давати тобі якісь загальні відповіді з чату джі пі ті, <laughs> та, або сказа-, будуть скидати якісь відосики, подивіться ще раз. Але по факту з твоєю ситуацією ніхто розбиратися не буде. І ти от підеш далі, це пропустиш, а потім вже під час реального проекту ти просто опустиш руки, тому що тобі нічого получатися не буде. Тому що десь ти вибрав неправильне, неякісне навчання і пропустив важливі елементи, важливі пазли всієї тої структури, яку тобі треба знати. Е, також мотивація і відповідальність. Та, дуже легко записане відео відкласти на завтра, подивлюсь потім, зв'яза-, зв'яз-, взаємозв'язок втрачається і часто це потім не настає ніколи. А коли тебе чекає наставник, дає тобі домашнє завдання, питає, тобто є певна відповідальність та розбирає конкретно твої питання, які під час домашнього завдання виникли, так, щоб вже до цього не вертатися, то от саме ця дисципліна допомагає дуже швидко вирости як спеціалісту. Це дійсно як різниця між тим, щоб піти самому в спортзал, можна роками ходити, результату не буде. А якщо взяти інструктора, то в швидкий період часу буде результат, той, який ти хочеш. Та, тому, ну, знову ж таки, ця сама система, бачите, в всіх сферах воно працює однаково. Тому, знову ж таки, треба забути про відеоуроки в записі, тому що це просто викидання вашого часу, грошей і ресурсу. Це імітація навчання, можна так навіть це назвати. Записане відео, воно є мертве. Це слід розуміти, воно є мертве. І там немає обміну інформацією, як воно при живому спілкуванні, при живій комунікації має бути. Це просто файл, який хтось записав і думає, що от кожен має на цьому чогось навчитися. Але там ніхто нічого не навчиться, якщо не пояснити додатково багато моментів. А наставник в реальному часі – це контакт, це комунікація, це емоція. Та емоційна прив'язка завжди дуже позитивно впливає на процес навчання.
Ну, це як слухати музику в наушниках і піти на живий концерт. Ну, мабуть, кожен з вас знає, яка різниця. Та? Це зовсім інші емоції, це зовсім інша залученість е- і зовсім інші відчуття задіюються. І саме оця енергія, вона запам'ятовується найбільше і надихає. Та, запам'ятайте свої, можливо, згадайте якісь свої моменти в житті, коли от, е, процес навчання був для вас найбільш запам'ятований. Та? Це, мабуть, якраз тоді, коли ваші емоції були в процесі залучені. По відео емоції залучені бути не можуть, тому що це просто запис. Це не є те, що супроводжує конкретно вас, та конкретно вашу ситуацію. Тому, дивіться, давайте зробимо такий невеличкий підсумок цього всього. Навчання в записі – це як фільм, який ти переглянув і забув. Та? Це як AliExpress, де ти отримуєш дешеву копію, яка розсипається в тебе в руках. Та на картинці виглядало гарно, а в руках розсипається. А навчання з наставником – це як книга «Першоджерело», яка залишається з тобою назавжди, і це такий якісний продукт, який служить тобі роками. Він буде якісно тобі служити роками. Фільм створює ілюзію, що ти все зрозумів, але насправді ні. Ти нічого не зрозумів. А от книга відкриває тобі повну картину. Дешевий товар обіцяє багато, але розчаровує. А якісна річ дає результат на роки. І ти маєш впевненість в тому, що цей товар якісний. Тому пам'ятайте, справжнє навчання, воно не може бути як дешевий і неякісний товар на AliExpress, який довго не послужить і в руках розсипається. Воно повинно бути якісним, справжнім і живим, таким, яке буде залишатися назавжди з вами, і потім під час реальних проєктів, реального технічного завдання вас не опустяться руки, а навпаки, ви чітко будете знати, що ви в цій ситуації маєте робити. Бажаю всім успіхів в навчанні, вибирайте правильне навчання, шукайте індивідуального наставника, який допоможе вам пройти цей шлях, і ви дійсно станете фахівцем, тому що все, що я кажу, кажу з досвіду. Вже багато кого навчив і бачу результат. Якщо тебе цікавить індивідуальне навчання, і ти шукаєш собі наставника, який би поміг тобі, провів тебе повністю від початку до кінця, пиши мені на пошту, я зорієнтую тебе, які є варіанти, чим саме я можу бути тобі корисним. Бажаю гарного дня, щасливо!